Фільмографія актора Андрія Ісаєнка настільки широка, що навіть якщо ви не пам'ятаєте його прізвище, то все одно знаєте в обличчя. А от про особисте життя актор чомусь не любить розповідати. Тим часом Андрій давно і безнадійно одружений у шлюбі з режисеркою «Щедрика» Олесею Моргунець. Вони живуть уже тринадцять років душа в душу, оскільки жінка має творчу професію, то розуміє всі поцілунки та обійми благовірного з іншими акторками. Звичайна постановка, а кохає він лише її. Познайомилися Андрій з Олесею під час проб у дитячу виставу. Відтоді не розлучаються. Восени дві тисячі сімнадцятого вони стали батьками. Донечку назвали Марією. Дівчинку ви можете побачити у серіалі «Жіночий лікар. Нове життя», де Маруся зіграла роль доньки Михайла Гончара, яку втілив у життя її тато. Причому сам Андрій не домовлявся про участь доньки у серіалі, просто дитину не було з ким залишити вдома, то взяв її з собою на проби. А допоки сам кастингувався, до дівчинки підійшла шоуранерка і запропонувала зіграти у кіно. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.